Е, ч- Підскажіть, будь ласка, чого ви мене не пропускаєте?
Ви не, не надаєте документи ваші.
Відповідно, з якого закону, якого пункту ви у мене зараз хочете потребувати на вулиці документи?
Ходьте, будь ласка.
Підскажіть, будь ласка.
Не заважайте, будь- будь ласка, ходіть.
Е, Підскажіть, будь ласка, ви, ви
Відійдіть, будь
Відійдіть, будь ласка, в сторону і
ж дієте, підскажіть, будь
ласка.
знімайте там все, що сторону.
ласка, ви дієте в рамках закону України чи ні? І Конституції України?
Відійдіть, по-перше, будь ласка, з пропускного
Жетон номер нуль нуль
Ходіть.
пункту.
тридцять сім шістсот вісімдесят вісім. А чого ви вирішили, що це пропускний пункт?
Відійдіть, будь ласка, ви заважаєте іншим особам пройти.
Ви мені заважаєте пройти.
Документи ваші і ідіть, будь ласка. Все, проходьте, дякую.
Тобто ви мені заважаєте пройти, так?
Ми вас попросили надати нам документи, щоб ми
Ви скажіть, чому я повинен? А я хочу, щоб ви станцювали мені чечотку.
для цілих, для цілей вашої особистої безпеки.
Я вас прошу, будь ласка, станцюйте мені чечотку. У мене, я в безпеці, а ви мою безпеку порушуєте. Я не відчуваю себе в безпеці, коли поліція.
Та що ви нервничаєте, сьогодні праздник.
Добре, тому що, бачите, пройти в храм не дають.
Нам не дають пройти в храм.
До- Документи, будь ласка, покажіть і,
Ось і нервуюся.
Ми не звикли
Тобто,
і будь ласка, проходьте.
в храм носити документи.
Під час військового стану кожен громадянин України зобов'язаний носити документи, що посвідчують
Нас ніде в храмах не перепускають.
відповідно якоїсь статті, хорошо, носити я маю право, а показувати вам, на яку, е, відповідно якого закону.
його особи. Ви се- серйозно зараз, так?
Да, серйозно.
Ну, їдьте тоді, знімайте, будь ласка.
Ви... Так ви скажіть, будь ласка, відповідно, які статті. Я вам покажу, скажіть пункт статті, я вам покажу, будь ласка, всі в рамках закону діємо.
Добрий день.
тринадцять
Документи ваші, будь ласка, і проходьте.
нуль тринадцять двадцять дев'ять дванадцять. Добре.
Добре.
Дякую, жетон.